Доброго дня усім. Дуже приємно мати відношення вже не вперше до проведення чорноволівських читань. Читання завжди мають результат. Читання формують середовище людей, які не тільки висловлюють свою думку, але ця думка ще й є почутою схожими до них людьми. Тобто формується середовище однодумців, і, власне, те, що воно гуртується на чорноволівських читаннях, потім протягом року має <clears throat> результатом формування нових ідей, нових думок. І, власне, пан Василь, мабуть, не сказав одну із таких <clears throat> характеристик В'ячеслава Чорновола. Це дійсно та людина, яка бачила за горизонт. І нам не вистачає в публічному середовищі дискусії про візію України в майбутньому, про те, не що ми робимо і виправляємо зараз, а якою ми її будуємо протягом там багатьох десятиліть попереду, чи навіть століть. І я думаю, що це також одна із задач чорноволівських читань говорити і бачити попереду Україну, і, можливо, ці ідеї також нести більш широкі маси. Я дуже дякую всім учасникам. Я дуже дякую всім, хто долучився до <clears throat> організації цього заходу. Дуже прикро, що я не можу взяти особисту участь в цьому заході безпосередньо офлайн. Ну, сподіваюся, що результатом ми будемо не розчаровані. Всім дякую.